Отримали посилку гортензій. Распаковка. Гортензії були у картонному ящику, невеликому. Так, пофасовані у горщички. Що ми бачимо? Прислала нова пошта. Так, ну, стан їх з першого погляду гарний, але видно, що горщички деформовані. Зараз будемо їх відрізати і дивитися, що в нас тут вийшло. Тому що вони у нас не дешеві, коштують вони досить дорого, тому що це гібридна гортензія, яка мала бути колись маточниками. Тобто деформований повністю у нас горщичок. Ну, рослина наче ціла, ну що там з коренем, ніхто не знає. Треба буде дивитися. Так, один. Ще один. Це верхній у нас такий іде шар. Воно нібито досить... Так, знову ж таки, ви бачите, горщичок деформований. Ну, мабуть, краще було у все ж таки круглі горщички. З першого погляду, ніби все акуратно, все, бачите, складене і все скріплене скотчем, але насправді ящички всі, в ящичку всі вазончики деформовані, тому що вони досить, мабуть, ящик був тонкий. Або досвіду немає в людей, які це робили, або я не знаю. Ну, наче я ж кажу, все старалися акуратно, але <laughs> вийшло воно все навпаки. Тобто деформовані у нас горщички і рослини у нас постраждали. Так, дивіться, ось буквально. Ну, це ще нормальний, може, може вижити. Наступний у нас, ой-ой-ой-ой, що в нас тут? Ну, та ніби нормальний, просто що горщички геть деформовані, геть повністю деформовані. Таке враження, що ніби його хтось переїхав, цей ящик. Так, ну, бачили вже ці рослини живі, але ящички, ці коробочки деформовані. Так, ну і тут трохи краще у нас результат, але все ж таки, все ж таки також ці горщички всі деформовані. Ну, не настільки, як перші. Тобто ось такі справи. Коли посилають рослини, треба дуже до цього ставитись відповідально, тому що вони все ж таки живі. І добре, що вони йшли тільки одні, один день новою поштою, а не Укрпоштою, тому що, мабуть, без них би був би блінчик.